Подивимося, що у нас на Курщині і на Сумщині відбувається. От біля Тьоткіного продовжують росіяни відбиватися. Є у них тут населений пункт прикордонний біля Сейму Тьоткіне, таке селище. От наші з боку Рижівки з півдня атакують, наступають і, як кажуть росіяни, ну фактично вже закріпилися в Тьоткіному українські війська. Більше того, відрізають вони відходи із Тьоткіного, а це дорога на Попово-Лежачі і туди на північний схід. Якщо цю дорогу перебити, то у росіян не залишиться шляхів, як відходити, як ротацію проводити, як підвозити Б К і так далі. На що самі вони скаржаться. От Воргонзо, російський зетник, такий типу оглядач, пропагандист фронту, пише про те, що російські війська продовжують отражати накати В С У в районі Тьоткіно. Нібито зірвали ще одну спробу українських військ пробитися через ворожу, ну, російську оборону, використовуючи маневрені засоби пересування і легку бронетехніку. Маневрені засоби – це, ймовірно, наші на квадроциклах знову пробують туди пробитися.